Українці нікого не кидають. Тисячі сімей, позбавлені домівок, рятують від війни насамперед не майно, а домашніх тварин. Наше місто зібрало розповіді про трьох тварин, які стали під час війни символом боротьби і витривалості. Перелякані, але живі. У Дніпрі зі зруйнованих будинків рятують не тільки людей, а й тварин. Одним з врятованих улюбленців була біленька шиншила Сеня у неушкодженій клітці. Спершу її передали у жовтневий райвідділ Дніпра, однак завдяки розголосу у мережі вдалося знайти і власницю вцілілої тваринки. Як у коментарях зазначив брат власниці, нею виявилась вціліла мешканка сто вісімнадцятого будинку. Собаки, які шукають поранених та загиблих. Світлини з собаками, які допомагають рятувальникам шукати людей під завалами, облетіли всі соцмережі. Підрозділ «Антаріс» – єдиний в Україні пошуково-кінологічний підрозділ, який Генштаб Зе Се У долучає до пошуку загиблих цивільних та військових. Однією з головних собак є бельгійська вівчарка Спаркі, яка отримала нагороду від Кінологічної спілки України в номінації «За врятоване життя». Це ті маленькі лапки, які рятують і повертають людей. Пес Крим. Собаку Крима врятували у Дніпрі. Внаслідок ракетного обстрілу у ніч на двадцять дев'яте вересня загинула вся сім'я. На місце будинку буквально утворилася вирва. Живим залишився лише пес. Він сидів на руїнах і чекав господарів. Песика забрали волонтери, які виявили, що той серйозно постраждав. Майже за півтора місяці після порятунку у собаки зупинилося серце. Дніпряни вважають пса Крима символом скорботи.